Ой, яка шафа, вау!
Шафа.
Цього року в Софійки випускний.
Випускний в садочку.
Добрий раночок. Сьогодні у нас благовіщення. За вікном така гарна погода, п'ятнадцять градусів, тепленько. Так, вчора у нас були гості, гарно посиділи, провели час, поговорили і домовилися, що поїдемо, напевно, цього тижня до них трішки в село на пару днів. Вже давненько там не було, якраз буде тепло, гарна погода. Передаю цього тижня до двадцяти градусів. Поїдемо трішки в село. Сьогодні Єву не вела в садочок, зараз одіваємось, підемо на морозиво, в ігрову кімнату. Так, Єва? Помахай привіт. Привітик. Ой, що така сумненька? Плести косички?
Так.
Добре. Єва не любить з розпущеним. Зараз будемо заплітати косички.
Так.
Так. Вчора так гарно бавилась з Олівією. Твоя сестричка була, так? Маленька красуня. Поїдемо до них в гості цього тижня. Хочеш до хресної в село?
Так.
Добре. Так, сьогодні зробимо Єві дуже красиву зачіску на основі хвостиків. І ззаді буде така гарна, гарна сіточка. Зараз я вам покажу. Так, робимо проділ посередині і заплітаємо два хвостики. Я зараз покажу, як ззаді розділяти волосся. Ззаді ми робимо ось такий проділ. І з цієї частини волосся заплітаємо чотири хвостики. І робимо три. Один. Так, і робимо два. Так, ось така сіточка в нас вийшла. Зараз ми піднімаємо її догори. З цих частинок заплітаємо косички.
Так, і робимо такі кулечки. Ось така красива зачіска в нас вийшла. Такі гульки. Бусь, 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 бусь. Красуня.
Мамка, бай.
Стрибаю. Бусь, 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 бусь. Так, Єва готова, Данилко готовий. Я йду одіватися. Йдемо на мо... На морозиво. Єва буде шоколадне, а Данилко яке?
Шоколадне.
Тоже шоколадне? Йдемо на морозиво. Я пам'ятаю, як ми були малі, завжди в неділю нас водили на морозиво в дитяче кафе. Таке одне було у нас тільки дитяче кафе там. Пам'ятаєте, мама? В такому металевому стаканчику з джемом. М-м-м.
А таке ще не було, такому ще не було.
Так. Холодне морозиво?
Холодне.
Угу.
А? Ні, я морозиво.
Смачного.
Та ну.
Ням-ням-ням-ням. Прийшли ще в парк, сьогодні сонечко, так тепло, краса. Всі гуляють з дітками. Підемо до білочки? Пташки співають, краса.
Я тобі буду страшно. Не страшно? Мені не коротше.
Нема риби.
Папа.
Нема риби.
Папа.
Папа рибки, папа. Ми потім прийдемо, коли вони прокинуться, так? Прийдемо, коли вони прокинуться. Ти рвеш мамі квіточки?
О.
Молодець. Така галявина з квіточками. Бджілка збирає нектар і потім буде мед. Єва любить мед? Так?
Дідові. Мальчикай.
Втікаємо, втікаємо, щоб нас не вкусили, так?
А у мене є золотий, білий, а мене є білий.
Данилко назбирав для кого?
Я хоч багато.
Для мами.
Так. Але я.
Бачиш, яка галявина квітів? Красиві.
Яблуко.
Угу.
Я любила.
Молодець. Квіточки мають водичку, тепер будуть довго стояти, так?
Так.
Все, Єва поставила свої квіти в водичку, зараз Данилко буде набирати. О, Данилка така велика ваза бабуся дала. Бо, бо в Данилка більший букетик.
Говорю.
Добре.
Данилко в свою кімнату, Єва в свою.
Это чётко.
Дуже красиві.
А чётко.
Ми прийшли до Роми на оглядини, завершився ремонт.
Трохи це не завершився ще.
Ще ні? Ще триває.
Ще ні, ще трохи є.
Так, Єва сьогодні була, кажу, Рома сьогодні була в Стрию.
Купила дзеркало. Ось таке там не дуже гарне, але запаковане.
Ось це, так? А тут нема світла?
Нема ще світ... світильники. Покупляла світильники. Цього на діодну цю.
Ну, дуже класні.
На діодні лампочки. Ті знаєш, що це?
Угу.
Ну він так гарно світить, таким рівнем, дуже класно, я така задоволена.
Красивий.
Тим світильником.
Так, то Софійки кімната буде. Шафа вже є, ліжко, що треба зібрати.
Так. Ліжка ще немає, нині було б нема, не прийшло.
Ага. Скільки таке дзеркало, Ром?
Шість з половиною, шість, е, шість п'ятсот п'ятдесят.
Угу.
Але дуже гарно. І цей.
О, яка шафа, вау!
Шафа є вже готова. І приїхав світильник.
Супер!
Але ще.
Ти сьогодні її купляла?
Так, сьогодні, бачиш?
Дуже красивий.
Ну, такі під шафу, ну, не знаю, я, в принципі, задоволена, правда?
Угу, так, то якраз буде гарно підходити. І цей комод?
І комод.
То комод, що привезли, ще навіть не розпакувала.
Угу.
Комод, і що я ж не взяла ту ту вазу сьогодні взяла, і тут є декорації, ну тут є декори, то святе, знаєш.
Ваза така красива. Дуже гарна.
Декори, але декори то треба буде поправити. Знаєш, якось так трохи вище.
Угу.
Декори дуже класні.
Ну і лі.
І пошила подушки, сянь.
Так, треба ще покривало змінити.
Покривало я замовила вже, сіре дуже класне.
Ну.
Подушки зі шторів. Знаєш?
Ну, отако вже, бач, е, ну, вже доповнює одне одне, знаєш.
Та воно чекайте, що все прибирається, що світильник вчепиться. А хто то вже спав на ліжку?
Таке ліжко сіреньке.
Я.
Дуже гарний цей велюр, я така задоволена, дуже класно.
Я.
Угу.
Хто так спав?
Ну все, квітка, квітка.
Ще не розпакувала, бо вазу взяла ще для декорації собі таку.
Ну.
Не знаю, може, тобі може щось не подобається, але ще щось придумаю.
Таке дзеркало велике. М-м.
Не знаю, я не приїхала.
Щось не подобає.
Комод. Що ще буду сувати? Ми не занесли.
Ну, шафа така велика, дуже класна.
Шафою я дуже задоволена.
А дивися,
Така вмістима.
Світильник, люстра, яка гарна.
світильник.
В нас е, по десять тисяч ті люстри. Тоді були по вісім.
Ну.
А ти тобі казала, Сеня, що це, і що...
Тепер двері треба <laughs> на біло.
Ай, не треба, не треба, ні, ні.
Так, я теж казала, дай ми спокій за дверима, ні.
Не треба все біло, ото б здало все біло.
Класно.
І цей, і о, чуєте?
Я тобі навіть не міняла дві.
Дуже багато місця тут.
Е, що сьогодні я так не вірю, що душа боліла.
Ну, але гарно то що?
Дуже гарно.
Але най буде. Най буде вже. Сьогодні номер до...
А столик для науки де буде стояти?
Столик для науки.
Ще не знаю, десь того. Ще не знаю, що дверці щось фантазую. Я вже не годна, тут тих люстрів купа, дво, боже, яка того класна в тому.
Новий ламінат.
Ну, що світиться.
То того буде, так?
Так.
А то не завелике буде?
Дуже гарно. Ні, вона така гарна. І от то хмара.
Чуєш, ну а там що, а?
Року Софійки випускний.
Випускний в садочку.
Ось таке гарне платічко.
Це це Іванка передала з Америки, та боже, та наш.
Це це Іванка передала з Америки.
Їй так гарно, вона, ні, чесно, бо як вдінеться, знаєш, дуже-дуже гарно.
А ну, оберни. Та, як воно вдівається дуже-дуже гарно, бо я кажу, в Єви таке схоже є.
Воно таке акуратне, таке ніжне. Знаєш, вона собі таке як покрутиться.
Угу.
Ух.
Дуже гарно. Хресна зробить зачіску.
Та, Софійка буде вже до випускного майже готові.
Угу. Треба якийсь ще цей такий бантик на волосся, знаєш?
Такого самого плану. До речі, треба буде зробити.
Угу.
А назад я ще хочу з фатіну такий великий бант зробити. Знаєш, як тому рожевому було? Би такий цей, ну, щоб висіло дуже гарно.
Угу. Де мамі покажи мої. Що слухаємо? Що слухаємо, Євочка?
Кажи музичку. Мамо!
Mm.
Я мисочку бульйону і йому. А він каже, бабусю,
Маленька квіточка.
Паньки.
то буде.
<laughs> Стидається.
Але то косичка.
Я не маю, я не знаю, вона має якусь.
Фотографируй, дай цьомки. Давай. А ну, тако пальчика не дай. Тако, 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 тако.
Але то квіточка маленька.
Давай, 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 давай.
Цьомики, але й носика я поцьомаю.
Але солодкий носик той.
А бороду? Дай бороду. Дай. А дай щічку праву.
Молодець.
Право.
А, а другу, другу.
Це ліва.
Мама, а коли ти мені даш телефон?
Що, серденько? Ніколи.
Перше Єву погодуй, а потім мене.
Придумай гру.
Я придумала.
Та я.
Ногти треба зняти.
Давай, ножки широко.
Перша, перша я, добре?
Та Данило, коти скоро, бо гаряча бульба, та пече в руки. Та пече в руки. Та сядь таку, як ми. Та пече в руки. Та скоро ноги широко. Та ноги широко, та пече в руки. Та пече. Та не кидати, а котити. А! Та пече. Євунечко, тюпай, ноги широко, птасю, кицька. Давай, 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 до Данила.